Ми за вас перемагайте, ми розмовляємо. Перший закон говорить про те, що український газ віддати людям. Я думаю, що всім, всі погодяться, тому що всі це мільйон раз повторили. Друге, на початку цього року на український газ встановили. Ренту податок, якого не було 24 роки незалежності. Не було. Зараз, коли встановили цей податок, а він 70% на вартість газу. Тобто вартість газу і плюс ще 70% в Це ж очевидно, що це просто з вас беруть гроші. Ці 70% податку платить не той, хто його видобуває, платите ви. Тому що він же ж не буде своєї кишені витягувати, все це включено в ціну. Саме тому нам треба другий закон прийняти це скасувати цю ренту або зробити її меншою. Цей законопроект наш, це батьківщини, він прийнятий в першому читанні вже в Верховній Раді. В першому читанні його приймали дуже важко, тому що єдина фракція, яка була проти, це Народний фронт. Народний фронт це фракція прем'єр-міністра. І він практично налаштував цю фракцію, обдзвонив. Ці фракції інші і просив не голосувати. Але уряд вносить альтернативний закон стосовно скасування цього податку. Вони хочуть скасувати податок для приватних підприємств, а для державних підприємств, які видобувають газ, залишити 70%. Це означає, що просто корупція, лабізм. І ми добилися, що в першому читанні прийняти наш закон, де з державного видобутку газу цей податок знімається і виводиться з тарифу вашого. Так? Тепер друге читання хотіли провести позачергову сесію. Ви знаєте, позачергову сесію погодились проводити всі фракції, крім блоку Петра Порошенка і, і народного фронту. фронту. Да, оці дві фракції відмовилися. Ми могли ще два тижні тому це зробити, причому зробити швидко. Тепер зараз виходимо до Верховної Ради з понеділка. Просили на вівторок поставити, але голова Верховної Ради сказав, що ставимо на четвер. На четвер ми мобілізуємося всі, щоб цей закон був прийнятий. Якщо 70% скасовується на видобуток власного газу, то ми зразу автоматично маємо зниження тарифу. Зразу тому щоб в четвер проголосували цей закон. С середу мусить пройти комітет. Комітет по податкам. Минулий комітет по податкам зібрався і хотів голосувати за це, але в останню хвилину три людини з Народного фронту виходять і кворуму немає. Тому в середу ми будемо збирати біля податкового комітету людей для того, щоб подивитися, хто прийшов, хто не прийшов, хто голосував, хто не голосував. І ми доб'ємося, щоб в середу комітет провів. І в четвер, щоб цей закон в цілому був проголосований. Потім 15 днів дається на підписання цього закону президенту. Але ми сподіваємося, що президент, знаючи, що йде опалювальний період, все таки підпише його значно швидше, ніж е, 15 п'ятнадцять днів. Так? І плюс, з понеділка, завтрашнього дня, ми починаємо той закон, який передбачає віддачу українського газу людям. І там, де є також ще дві позиції: що якщо немає лічильників, у вас то норма споживання тепла і газу мусить бути встановлена адекватно. сьогодні, в два-три рази більше списують на ті, хто не має лічильників. Оце ще питання. Тому у нас два законопроекти, які ми мусимо притягнути, вибачте, за слово через Верховну Раду. Але те, що треба точно знати, що в 10 разів нижча ціна українського газу, який видобувається з наших надр, ніж ціна імпортованого газу. І оцей десятикратний розрив зараз, не віддаючи вам газ український, забирають практично ті люди, які наближені до уряду, і це є мега-корупція. Отак сьогодні виглядають тарифи. Хочу вам також сказати, що в усіх країнах, які видобувають власний газ. І які знаходяться на такому ж рівні життя, як українці, там ставлять значно нижчу ціну на газ. І коли вам говорять про ринкову ціну на газ, не вірте, її не існує ринкової ціни, тому що ринку немає, тому що це монополія. І монополія практично в усіх країнах, тому що отримують газ або власний, або якесь одне джерело ззовні. Тому ринку газу немає. Вам просто через завищені тарифи з вас зняли податок додатковий. Тобто, коли вони ставлять в 10 разів, в 5 разів вище, ну от зараз в 5 і 5 разів підняли ціну на газ для вас. Це означає, що вони там заклали податок. Чому це добре видно? Добре видно, тому що імпортований газ був закон про ринок газу, який вони скасували, не може вам іти взагалі. А якщо український газ, то як розподіляється те, що ви платите? Невеличка частинка йде на видобування, і величезна сума, половину вашого тарифу, йде на Нафтогазу. І на Нафтогаз, який не видобуває, не транспортує, нічого не робить, забирає половину вашого тарифу. Це є податок. І плюс. Майже вісім разів збільшилися податки, які в самому тарифі: прямі податки до бюджету. Тобто, це не йде видобувним організаціям, це іде практично на податки або на корупцію. Тому нам треба боротися з вами. Ми говорять, що вибори не вибори. Вибори пройшли вже. Ми півроку до виборів вимагали від прем'єр-міністра, щоб він поставив нормальні е нормальні тарифи. І зараз ми почнемо з новою силою. І я хочу подякувати всім. То сьогодні вийшов боротися за свої права, тому що так само і в Молдові люди вийшли боротися за свої права, в тому числі захищаючи право мати об'єктивні тарифи. І коли вам будуть говорити, що понизити тарифи це збиток для держави або збиток для видобуваючих організацій. Не вірте в це, не вірте, тому що те, що ми пропонуємо, воно не збиткове, не для газовидобування. Не для держави.